Міністри закордонних справ країн Євросоюзу під час наступного засідання Ради Є С обговорять зміцнення воєнного потенціалу України.
Их основная цель – предотвратить конфронтацию с Россией. Смешно.
Про це повідомив голова європейської дипломатії Жозеп Борель. На наступному засіданні Ради міністрів ми обговоримо питання зобов'язань Є С у сфері безпеки, а також пропозиції щодо збільшення нашого внеску у зміцнення військового потенціалу України. Раніше повідомлялось, що Європейський Союз не відмовився від мети надати Україні до березня двадцять четвертого року один мільйон боєприпасів для артилерії.
Ну, я думаю, що так. Той, хто відходить, трошки ображений, і він, звісно, не, не хоче займатися справами, які, ну, не резонансні, не, не, я би сказав, не такі, якими можна себе попіаритися трошки, а тут дуже жорстоко і тут треба вирішувати реально проблеми такі, щоб не накривдити і не покарати невідомо за що Україну, але одночасно зберегти і свою галузь, свою, свою економіку і, і бути, бути таким розумним, щоб і тут було хорошо, і тут було хорошо, так? <laughs> Але це, це задача для людей, які думають стратегічно. А чи м, двотижневий уряд може думати стратегічно? Ну, хай собі сам відповість на це питання. Я вважаю, що ні. Але е, міністр, який призначений на два тижні, ну, е, ви ж самі розумієте, він тут нічого е, не вирішить. Ну, є як є, маємо такий, ситуа... е, такий політичний театр в Польщі, але я хочу вас запевнити, що Дональд Туск а, в своїй конференції вчора е, десь про кордон також говорив і сказав е, точно такими словами, що будемо вирішувати цю тему з перших днів, будемо негоціювати, будемо робити так, щоб не зарізати Україну, бо там е, є війна на виживання, е, і будемо теж одночасно е, хотіти допомагати е, нашим тут підприємцям, але одночасно він підкреслив те, що відбувається на кордоні в такому е, вигляді, яке зараз відбуватися не може. І це дуже е, серйозна позиція, таку, яку ми чекали вже давно. Е, і більш того, міністр нової інфраструктури, який є з е, коаліційної партії Пе Ес Ел, тобто е, Людова партія е, Польщі, одна з найстаріших, так насправді, е, в Польщі, сказав, що він готовий в будь-який момент вирішувати ці проблеми і ними займатися. Тобто маємо два позитивні сигнали, що щось будемо з тим робити, а як це буде насправді, побачимо, так? По фруктах їх познаєте їх. Так.
А правильно я розумію, ви мені скажіть, може я помиляюсь, у мене враження, що в Україні не всі розуміють, і я відношусь до тих, хто не розуміє до кінця претензії. От у мене останній тиждень, я так розумію, що поляки кажуть, що українські фури, оці великі машини, туди їдуть і просто фізично забирають роботу у поляків, бо готові працювати за менші гроші. І вони просто внутрішньоєвропейські перевізниками стають. Це не ті, що везуть щось з України чи в Україну. Він, вони приїхали в Польщу, щось розвантажили, проїхали ще п'ять кілометрів, кудись під'їхали і сказали, можеш відвезти в Бельгію.
Дивіться. Угу.
Каже, окей, можу. А за тисячу гри... за тисячу до євро? Він каже, можу за тисячу. А той каже, окей, мені так дві тисячі, а так я за тисячу українця найму, і він поїде, йому, йому це е, вигідно. Правильно я розумію?
Саме так ви все правильно сказали. Мова саме йде не про те, що ввозити чи вивозити з України деякі речі, але про, про те, щоб е, коли ти завозиш, е, я не знаю, е, груз свій, так, в Польщу чи в будь-яку іншу державу там європейську, ти маєш право е, себе загрузити назад і завести щось в Україну. Но мова була про те, що ти не рухаєшся між, наприклад, Брюсселею і там Лєж, потім до Амстердаму, потім до Берліна і опять до Варшави і так далі, і так далі. Це якби не було про це мови, а мова була тільки про те, що ти завозиш і вивозиш, але в напрямку України або з України. А тут е, вийшло так, е, що деякі м, перевізники українські, ну, е, хотіли трошки собі доробити. І так насправді порушили ці домовленості між Євросоюзом і Україною, і поляки на це е, не хочуть е, приставати. А більш того, е, поляків дуже теж знущала та черга, яка є по українській стороні кордону. Це не тайна, що український кордон, е, я би сказав, дуже дикий. І колись, як буде час, я вам сам свою е, історію розповім, як на мене записали машину на українському кордоні, хоча я і ніколи в Україну на тій машині не заїжджав. Але власником я був. Я потім зізнався тільки тоді, коли я на своїй машині міг заїхати на кордон. І три роки ніхто не міг вирішити в Україні цієї справи, поки я не наняв адвоката. То як можна на мене, фізичну особу, зробити таку схему, то я собі уявляю, як, що можна зробити з фурами і з вантажівками. І всі розкладали руки, я возив, як їздив на кордон, цілу папку документів, показувати, доказувати, що я не верблюд, і хоча це видно, що я не верблюд. Але якби я того не мав, е, е, мене врятувало тільки те, що у мене був старий пашпорт, і там був стемпель, що я заїхав автобусом, а не на машині.
Да.
Тільки це мене врятувало. Так я би нічого не доказав. На мене би висіла машина Мерседес, який десь катається прекрасно по Україні, а може вже і не катається. Але, але так на мені повісили машину.
Марек, дивіться, да, я просто для глядачів от зараз показували якраз, що Укрзалізниця почала допомагати перевізникам е, вантажить на себе оці вантажівки, і вже по залізниці вони туди заходять.
І це, і правильно.
У мене ще одне питання, питання внутрішньополітичне, е, польське.
Правильно.
Просто я ніяк не можу зрозуміти. А дуже часто польські президенти відіграють важливу роль. Але з іншого боку, я баю, я, те, що я знаю, Польща – це є парламентсько-президентська республіка, і там найважливішу роль має відігравати прем'єр. Тобто уряд, який створюється парламентом і так далі. А в Польщі, якби ти ніколи, я ніколи не можу зрозуміти, хто, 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 хто маршал, хто генерал, а хто маршал все ж таки, хто найголовніше, а хто трошки нижчий. І коли я бачу, що президент туди поїхав, польський туди, він тут зустрічається, тоді виникає питання, а, а що робить прем'єр тоді? Ну, не, не, я не розумію цього. Я розумію, в Україні у нас теж парламентська, але у нас так обрали люди, і у нас зараз війна, і очевидно, що президент, він ще й верховний головнокомандувач, ну, то ми кажемо, ну окей, якщо ти такий верховний, то ну вже керуй.
Дивіться, в нас є таке магічне слово е, когабітація. І тут в ньому якби все ховається, всі ці деталі, всі. Звісно, прем'єр-міністр, який обирається парламентом, який підтримується парламентом, більшістю парламенту. Але е, номінально м, на внесок прем'єр-міністра е, підписи ставить президент під урядом. Тобто він е, підписує і якби скликує уряд, можна так сказати. Більш того, президент – це головнокомандувач, е, так? І він також репрезентує Польщу в закордонних справах на рівні з міністром закордонних справ і дипломатами, корпусом дипломатичним. Е, і тут е, це спеціально було сконструовано так, що в Польщі не було домашньої війни, а просто всі мусили з собою розмовляти і як вам сказати, грати до, до одної, до одних воріт, отак я би сказав, вже мова спортової номенклатури. Е, виходить так, що це так не діє. То кожен, як то буває і в Польщі, а часами і в Україні, кожен у себе гетьман. Е, і є старе польське навіть прислів'я, що е, шляхтиць на загроді рівний воєводі. Тобто, е, знаєте, і, і тут, я думаю, цей наш менталітет виходить в таких моментах. Но хотіло б ся, щоб президент, е, будь-який, чи це буде Анджей Дуда, чи інший, чи колишній, репрезентував Польщу і відкладав всі партійні свої інтереси тої політичної палати, з якої він виходить.